Всім привіт! Якщо ви слідкуєте за моїм телеграмом, я сподіваюся, що ви на нього підписані, та й взагалі за двіжухою у українському Валоранті, я думаю, ви вже бачили, що вже анонсовані турніри, будуть анонсовані ще турніри, ще кваліфікації. Це означає, що саме час вам збиратись між знайомими гравцями у команди, організовуватись у стаки і починати тренуватись, бо саме тренування у команді це переносить ваш, вашу гру і ваш рівень трошечки на новий рівень. Це дуже важливо, бо саме досвід роботи у команді, досвід тренувань, серйозних тренувань, де ви відпрацьовуєте конкретні моменти командної взаємодії, це те, що дасть вам необхідне, ну, необхідні знання та досвід для того, щоб будувати свою кар'єру у кіберспорті, становитись реальними про, становитись краще і потім перемагати, вигравати на турнірах і, я сподіваюся, представляти Україну на міжнародній арені. Для того, щоб збиратись і правильно тренуватись, я вам вирішив розповісти про два сервіси. Один з них про те, як і де знаходити опонентів для тренувань. До речі, тренувальні матчі або, так би мовити, кастомки, або праки, або скрім від англійського scrimmage. Це, так би мовити, тренувальні матчі. Вони граються не на перемогу, вони граються не до тринадцяти раундів, а до двадцяти чотирьох, тобто до кінця кожну сторону, для того, щоб відпрацювати конкретні моменти, які ви підготуєте заздалегідь, де ви з командою щось проговорите і будете відпрацьовувати свій тімплей. І перший сервіс, про який я розповім, це буде сервіс Prac крапка ком, де ви можете знайти опонентів. І другий сервіс — це буде класний сервіс для планування тренувань, для тактичної е, комунікації, для того, щоб зберігати стратегії, малювати їх, створювати та будувати свій тімплей. Ну що, давайте починати. Покажу вам основний сервіс, на якому потрібно шукати опонентів для тренувань. Або кастомок, або праків, або, як ще називають, скрім. Scrim Game. Це сервіс Prac крапка ком. Активно використовується як КСерами, так і валорантерами. Заходите, реєструєтесь, тут все просто, безкоштовно. Реєструєте команду. У вас тут з'явиться, ви, у мене вже команда є, як ви бачите, Johnta Boys, це я реєстрував такий мікс, ми кілька праків грали перед нашим е, турніром Valorant U A. Все просто реєструєте, пишете, вибираєте гру, додаєте обов'язково свій Riot ай ді е, тої людини, яка буде відповідальна за пошук праків, і пишете назву та коротку назву. Коротка назва — це типу як FunPlus Phoenix F P X, Fnatic N F C або Team Liquid T L. Після цього, як ви реєструєтесь, у вас з'являється команда, і вам треба трошки заповнити її анкету. Заходите сюди, у Team, заповнюєте трошки деталей. Я тут навіть додав картинку, написав трошки, що це там мікс від, від, від мене, щоб люди, щоб люди розуміли, з ким вони грають. Тут деякі команди пишуть там свої ранги, пишуть перелік гравців.
Також можна додати гравців, якщо це потрібно, але я думаю, що це не обов'язково. Краще написати, е, краще за все писати тут посилання на гравців на Ліквіпедії або ще краще на V L R, якщо є така можливість. Також дуже важливо, якщо у вас є сторінка V L R команди, додавайте її сюди. Це допоможе потім потрапляти у деякі закриті групи. Зараз зрозумієте. Після того, як ви заповнили е, сторінку команди, вам треба зайти у групи. Дуже є е, немало е, груп, де можна шукати праки, де можна, куди можна легко зайти. От ви бачите, є там Public, а є Application. От я тут у чотирьох групах. От можемо глянути тут Groups. От у мене є доступ до чотирьох груп, і це все безкоштовні групи. А, от більш високого рівня є команди е, у групах е, закритих, але туди також можна потрапити, залишивши заявку. Е, тим паче, коли у вас є профіль на V L R. Це невелика проблема. Іноді є там дані Discord адмінів, коротше, можна сконтактуватись. Наприклад, от я вам покажу. Є е, Євровалорант, тут, наприклад, топові, топові команди, топові, е, ну, ми бачимо F P X, Liquid, Navi, всі, так? І тут є конкретні люди, хто адміни. Це означає, що вони також можуть, можна до них сконтактуватись, і вони можуть дати е, добро і вас впустять у цю групу, де будуть конкретні команди. Але це буде часом, коли у вас вже буде необхідний для цього рівень. Тепер дивимось, що є, коли ви заходите в групи. От, ви позаходили, поджойнились в якісь групи. Після цього у вас наступний етап — це заходите в Search, Search, і тут є перелік таймінгів і конкретних мап і команд. Тобто, от у мене стоїть, ну, я звик до європейського часу, тому що я звик шукати праки по європейському часу, це на одну годину назад. Наприклад, от бачите, що ця кількість команд на таких-то мапах шукає прак на двадцять сет. двадцять сет – це от у мене е, київський час, а це означає, що двадцять сет це буде по Києву е, двадцять перше, дев'ята вечора. От. І от можна, наприклад, я хочу зіграти з цією командою Pearl. Make offer, залишаю, залишається Pearl. Якщо вони від, е, приймають його, то ми побачимо, що з'явиться, так би мовити, невеличке лобі. Е, також, от, бачите, що деякі команди, вони е, тут більше заповнено інфи, є посилання на V L R, що дуже зручно. У деяких команд може бути менше цього, але тут от важливо у посиланні написати, які гравці, якщо є якісь посилання на е, V L R сторіночку, це буде супер. Або на Ліквіпедію, як, як я вже казав.
Тобто, бачите, що, наприклад, от ми хочемо поставити дату, наприклад, у нас сьогодні вісімнадцяте четвер, завтра п'ятниця, і ми шукаємо, дивимося на час. Так? Тут навіть чуваки грають з дев'ятої ранку поставили. І ви можете залишати заявку на конкретні мапи проти конкретного опонента на конкретний час. Якщо ви хочете залишити свою заявку, то в Search Post your requests. І я, наприклад, ставлю так, неділя. Я хочу от такий час грати такі-то мапи, так? Наприклад, о шістнадцятій сімнадцятій Haven, вісімнадцятій дев'ятнадцятій Split, Save. Так, потім ми... А, ну так, тут так от треба все ж таки класнути Save. Ну, наприклад, отак от. Save. Потім, наприклад, понеділок, ще там вибираю якийсь конкретний час, конкретні мапи або однакові мапи на цей час. Save. Я залишив заявку. Після цього у переліку з'являються заявки моєї команди. Е, є така дуже класна штука, можна класнути Match my posted requests. Це означає, що буде показувати, хто ще на той самий час шукає. Я думаю, о, B B L Queens, напевно, дівчата з організації B B L. Дивлюсь, так, розумію, що це е, дівчача команда, і мені норм зіграти з ним Haven. Я залишаю запит. От так все працює. А також є, ну зараз я повидаляю свої реквести, щоб вони не, не світились і не, не заважали людям, хто шукає реальні праки, бо люди будуть залишати. До речі, також є мобільний додаток з е, праком, досить зручно використовувати. Е, самі розберетесь, там, там все просто. Також є така штука, як Instant Search, це означає, що я шукаю прак на зараз, вибираю які карти, конкретно зараз. І от тут ми, ми можемо побачити, що от п'ять хвилин буде залишатись. От. Можемо також до когось залетіти. І якщо вони, вони будуть е- згодні, то з'явиться е- match window. І коли. А, ну так, і, і всі матчі, які у вас е- вже забукані, коли хтось підтвердив, тут будуть великим переліком, що також досить зручно е- слідкувати та планувати. От такий сервіс, досить класний, досить зручний, всім користуються. Ну, і там вже функціонал подивитись самі. Е, головне, що є можливість, як ви бачите, це не щось нереальне, це досить просто. Заходите в праки, купа команд грає, шукаєте. Тут також от іноді ставлять якийсь певний ранг. Е, у когось він є, у когось нема, але то таке. На це якось всі, я думаю, навряд звертають увагу. Такий сервіс. Користуйтесь. Наступний сервіс, який я вам хочу порекомендувати, я їм дуже-дуже часто користуюсь, це сайт Valoplan точка G G.
Класний сайт для того, щоб малювати тактики, їх іноді сейвити і ділитись командою. Коли ви створюєте лобі, от ви бачите, так, я зайшов, Create Strategy, я створив лобі. З'являється посилання. Це посилання ви можете кинути своїм тімейтам, і вони будуть бачити там з маленьким ділеєм, що ви малюєте. І вони також зможуть щось малювати. Тобто ви можете разом використовувати цю штуку. Ну, я думаю, ви бачили, що я використовував цей сайт вже не перший раз. А, сайт класний, дуже багато прикольних штук є, тим паче тут вони додали таку штуку, як навіть деякі лайнапчики. От, наприклад, тут можна класнути сюди. Такі, так, я хочу подивитись, наприклад, лайнапчик за Брімстоуна. Такі, ніфіга собі, скільки лайнапів, окей. Дивлюсь на цей. І дивіться, як працює. І вони показують, як саме, якийсь гайд, супер класний сервіс. І от ми бачимо, як літить лайнапчик, який вони показали. Дуже зручно, дуже прикольно. А, але ну, я цей сервіс використовую не для лайнапів, для того, щоб будувати і показувати якісь стратегії. А, і взагалі у цього сервісу є додаткові функції. Якщо ви хочете його купити, здається, це коштувало щось типу п'ять євро або п'ять баксів, ви платите один раз, і у вас з'являється аккаунт. А, коли у вас з'являється аккаунт, у вас з'являється супер крута функція, яка називається Playbook. Це означає, що ви можете створювати і сейвити собі якісь е, тактики. Це прям для команди це супер кльово. Тут, ну, до речі, тут є інші функції типу Explore, тут можна пошукати, як хтось щось робить, хтось щось створює, якісь паблік штуки, я цим не користуюсь, бо я сам створюю, але от ми бачимо, що можна зайти, подивитися Fracture, такий-то пік, і хтось щось показує, як це щось працює, якось пояснює. Самі з цим порозбирайтесь. Але я що роблю? Я створюю, наприклад, тактики і сейвлю їх, і потім е, шерю зі своїми тімейтами. Це дуже зручно працює. Ну, давайте уявимо, що ви не хочете е, нічого покупати. Ви хочете просто мати безкоштовну, е, безкоштовний функціонал. Як це прикольно працює? Беремо, наприклад, Haven, так? Тут чому важливо ставити атаку та defense і міняти, тому що для того, щоб сейвити, це полегшить вашу роботу. Але тут є така штука, як sequence, тобто послідовність, так, то ви можете ставити різні, е, створювати послідовність. Наприклад, я от хочу такий, окей, атака, наприклад, от такий от, такий от, наприклад, пік у моєї команди, там, умовний Кайо і, наприклад, Chamber. Такий, окей, ставлю я якісь абілки, так, от я хочу створити дефолт. От мій дефолт — це, наприклад, перший move Це сюди залітає Omen, і сюди заходить е, Raze і дає бомбот. Тим часом, наприклад, Фейда дає такий reveal сюди, Кайо, наприклад, дивиться сюди, а Chamber ставить собі другий Т П і чекає собі long. Так, ну press T A. Ну. Ага, вони додали, я так розумію, тут деякі функції. Ну, то таке. Е, так. І це, типу, перший move. Так, наприклад, перший move. І я використовую два, ставлю. Я розумію, що це тепер я, я малюю другу послідовність. Другу послідовність, де я хочу, щоб це, наприклад, було отак от. Щоб Омен вже тут, а Рейза вже пройшла сюди. І, наприклад, я там намалюю щось от таке от. Так. Отак от. Отак от. І коли я хочу показати своїй команді, чуваки, дивіться, я збудував тактичку. Це перший шаг, крок. Це другий крок. Так? І це і ви так можете будувати прямо до кінця. Для того, щоб це сейвилось, купляєте один раз. І, наприклад, я такий: окей, чуваки, це наш Heaven атака. У мене тут просто дофіга всього. Я от створюю тут папку і пишу, наприклад, Heaven New. Створюється нова папочка. Тут я додаю, наприклад, Heaven Attack Def. От. І створюється така штука. І тепер воно завжди тут є, поки воно не видалося. І, наприклад, я хочу додати третій крок. Так, там якось Рейза залітає, наприклад, сюди на бубалки і дає ultimate. Наприклад, так, під флешку Омена. Ну, от така от ідіотська ідея. <laughs> Видаляю це. І це, типу, мій третій крок. Так? Я щось поміняв. Для того, щоб воно засейвилось, я нажимаю тут права кнопка Update. Коротше, пограйтесь, досить прикольно. А, що також важливо, а, ну так, я завжди використовую текст, це, наприклад, щось писати. От. Наприклад, так. А, перший, от, типу first step, потім. А, ну так, да, важливо що, коли ви щось додаєте на першому кроку, то воно залишається на другий. То розумієте це. Потім, після цього я, наприклад, щось там додаю, щось пишу, щось малюю. Коли я хочу заапдейтити, не забувайте, пишіть update. Якщо я не хочу, я видаляю. І тепер я хочу показати за defense. Так, я хочу створити за defense. Чому я тут пере, е, перемикаю? Це для того, щоб це потім показувалось. Наприклад, от мій defense це от, от такий. От, так, наприклад, це типу Одна з варіацій мого діфенса, де мій Омен грає тут, дає сюди цей. Наприклад, Чембер грає там B, ставить алармчик на фрістайміку, так? І от тут, от, наприклад, два чуваки грають це. Так. Я хочу це засейвити. Так, def, def. І тепер ви побачите, чому я, чому потрібно міняти тут defense атака. Тому що це буде показано вам тут у вашому плейбуку. Дуже зручно, супер сервіс, я, я користуюсь постійно. Класна тема. Е, платний функціонал корисний, один раз платиш і все у тебе є. Безкоштовний е, функціонал також зручний, бо я хочу показати, показати своїм типам. Е, скидаю їм посилання лобі, вони заходять, дивляться, і коли я щось малюю, вони це обов'язково побачать. Такий сервіс дуже раджу. Не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підпишіться. І давайте тренуйтесь, качайте свій скіл, навчайтесь працювати у команді та вперед до перемог.